У неділю 3 травня пройшли матчі четвертого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу серед команд першої ліги. Футбольний клуб «Калуш» приймав на своєму полі минулорічних чемпіонів області гравців коломийських «Карпат». Погода посприяла наповненню трибун стадіону «Хімік» уболівальниками. Особливо вирізнялися фан-зони обох команд, які змагалися між собою в оригінальності футбольного речитативу. Саме вони завдавали тону грі футболістів і заводили своїми гаслами і піснями глядачів.
І твої барви! І твої барви! Червоно-чорні! Червоно-чорні! У нашім серці назавжди!
Проте, незважаючи на підтримку фанів, обидві команди практично увесь перший тайм провели якось мляво, без особливих гострих моментів, які так бажали побачити уболівальники. Після перерви калуські футболісти трохи пожвавили свої атакуючі дії, але оборона «Карпат» чесно відпрацьовувала свої преміальні. Лише на 30-й хвилині другого тайму у карному майданчику гостей виникла зручна ситуація для взяття воріт, і цим шансом безпомилково скористався нападник калушан Тарас Гром'як. Але ейфорія від забитого голу тривала недовго. Коломияни, розігравши м'яч в центрі поля, відразу ж організували швидку атаку, і гравець «Карпат» Максим Федорович зрівняв рахунок на табло. Усі спроби калушан вирвати домашню перемогу так і не увінчалися успіхом, а тому їм довелося записати до своєї скарбнички лише друге від початку чемпіонату очко. Звісно ж, таким результатом своїх підопічних тренер ФК «Калуш» Роман Драган не дуже задоволений.
Ігра, то, що ми планували, у нас вийшло. Ми контролювали ігру, брали м'яч під контроль. Вернулися вже гравці, які були, мали травми, дискваліфікації. Ну, ігра давалася, видите, то що реалізація. Реалізація нам не далася, та.
Трошечки не хватило.
Були моменти. Ми десь витиснули свій гол і з пів моменту пропустили. Ну, і вже з центра поля штрафні, це вже на наші ворота, видите, так. Так Франківську з Нікою самі собі забили, так сьогодні знову.
Будемо працювати, щоб ззаді таких помилок не було.
Ну, ще сезон взагалі-то попереду, так що можна ще надолужити, як ви думаєте?
Та, сезон то попереду, але ж сезон попереду, сезон, видите, втягується. Четвер, неділя, четвер, неділя. Він вже бере розгін, а ми поки що ще на холостих. З 4 ігор всього 2 очка. Це той показник, на що ми розраховували.
Юнацький склад ФК «Калуш» констатував поразку з мінімальним рахунком 0-1. Наразі юнаки перебувають на 11-й позиції, маючи 4 очки, а їх трохи старші колеги по клубу займають 12 місце. Наступну гру калуські футболісти проведуть 7 травня на виїзді. В Івано-Франківську їх прийматиме команда «Галичина», яка перебуває у турнірній таблиці сходинкою нижче.